Сьогодні провела команда Олександра Кульші і не без труднощів, але все ж із козаками. Юнайтед рахунок 4-3. Так прямий, все таки виграв той матч, набрав дуже важливі три очки. Але з іншого боку, а зараз забиває. Ну а зараз Онищук забиває! Один-один. Зараз все-таки кутовий арбітри призначають на користь Майамі. Його вже розіграли рожево-чорні. Зараз простріл на дальню. Бо... Так, п'ятий Фоловінси там. І небезпечний стандарт на користь Майамі. У нас, до речі, пішла уже передостання хвилина у першому таймі Бобко Бойова нічия. ось такий підсумок стартової 20-ти хвилинки у протестині Вінцета та Майамі. Стартувала друга половина у протестині Вінцета та Майамі. І подивіться, як у нас розпочинається. Легкий. Зараз момент і панов. Так, у нас неабиякі пристрасті продовжують вирувати на полі. Рахунок 1-2. І далі, до вашої уваги, Френд Тім проти Терекона. Френд Тім, до речі, зіграє вже другий матч за вихідні. Нагадаю, вчора Френд вдалося здобути надважливу перемогу над мустан Таксі. Отже, панов пробиває. Удар неточний у підсумку. Зараз момент у бобка вихід вічна віч Гниполя. Отже, розбігається терновий удар і Хнипель на місці. До удару довести справу не вдалося. Представникам Вінцета і фіксуємо ще одну нічию для Майами. Як ми вже говорили, Майамі стає рекордсменом у дивізіоні Сілвер за кількістю нічиїх Четверта нічия у восьми матчах цього сезону.